Представниця США Лінда Грінфілд наголосила, що атака 8 липня – це не якийсь окремий інцидент. Також і згадала вона вже не лише сирійський досвід, не лише бомбьожки Алеппо, а й вже український досвід. Ті бомбардування, які Путін розпочав з початку свого повномасштабного вторгнення, фактично мало чи не килимові по нашій землі. Нагадала представниця США при ООН, що в березні 2022 року удар Росії знищив лікарню і пологовий будинок в Маріуполі, а потім був і заклад в Дніпрі, і не тільки. Я можу продовжувати ще довго, але такі факти. По всій країні сотні дітей були вбиті, ще більше поранені і мільйони залишили свої домівки через атаку Росії. Багатьох Росія примусово депортувала, вивезла, аби вони втратили свою ідентичність. Коли Путін оголосив свій план миру, я назвала його тим, чим він є. Чергова спроба примусити Україну до миру під дулом зброї. І якщо хтось сумнівається, атака на лікарню ще раз показує, що Путіна не цікавить мир. Сполучені Штати покладають відповідальність за ракетний удар по дитячій клініці «Охматдит» винятково на Росію. Про це заявила і тимчасово повірена у справах США вже при ОБСЄ Кетрін Брукер під час спеціального засідання постійної ради цієї організації, яке теж відбулось напередодні, яке теж було присвячено ракетній атаці Російської Федерації на Україну 8 липня. Брукер наголосила, цей обстріл є ще одним прикладом того, як Росія загрожує всій європейській безпеці. Київська лікарня «Охматдит», одна з двох пошкоджених у понеділок, є найбільшою онкологічною установою в Україні, де лікуються найбільш хворі діти країни. Постраждали пацієнти та персонал. При цьому персонал та батьки були змушені евакуювати хворих дітей. В іншій лікарні внаслідок атаки загинули четверо і троє отримали поранення. Ми найрішучішим чином засуджуємо цей напад і покладаємо відповідальність за нього виключно на Росію. Протягом своєї жорстокої агресивної війни Росія демонструє повну зневагу до людського життя. Цього тижня лідери НАТО оголосять про значну подальшу підтримку України, в тому числі щодо посилення української протиповітряної оборони. Останній напад Росії підкреслює важливість підтримки здатності України до самозахисту. Ракетним ударом по дитячій лікарні «Охматдит» у Києві Росія знову нагадала світові, її жорстокість не має меж. Про це заявила тимчасово виконувачка обов'язків постійного представника України при міжнародних організаціях у Відні Вікторія Кувшинникова теж під час спеціального засідання постійної ради ОБСЄ, присвяченого ракетній атаці РФ на Україну 8 липня. Давайте її і почуємо. Буквально на нашій останній зустрічі було сказано, що російська делегація досягла нового морального мінімуму, намагаючись відбілити викрадення дітей. Однак Росія вирішила нагадати, що її жорстокість не має меж. Атакою на київську лікарню «Охматдит», найбільший дитячий центр в Україні.
Лікарня – це концентрація болю і надії, страждань і боротьби за життя. Тому Росія навряд чи могла обрати більш символічну мішень для свого терору. Москва навряд чи могла вигадати більш болісні тортури, ніж заподіяння страждань і без того прикутим до ліжка дітям, які борються з жахливими хворобами. І оскільки Москва вже почала генерувати фейки про цю атаку, слід зазначити, що пізніше того ж дня у Києві було пошкоджено ще одну приватну лікарню. Загинуло 7 людей. Це суворе нагадування про те, що Росія навмисно обирає мішенню медичні заклади та цивільну інфраструктуру. Ця атака на Охматдит є також суворим нагадуванням про те, що російській державі-агресорці не місце в ОБСЄ. Водночас напад на Охматдит вкотре показав справжнє обличчя Росії. Це справжня відповідь Володимира Путіна на всі мирні місії та пропозиції. А тим, хто виступає за компроміс з агресором і намагається відтворювати наративи агресора, варто відповісти на дуже просте запитання: яка дитяча лікарня і де буде наступною мішенню для іншого потенційного агресора? Докази свідчать про відповідальність Росії, це каже представник Словенії у Радбезі. Представник Франції Ніколя де Рів'єр закликав ООН та інші міжнародні організації брати участь активно в документуванні воєнних злочинів Російської Федерації для притягнення винних до відповідальності. Ми будемо підтримувати Україну, скільки це буде потрібно. Будемо підтримувати гуманітарну діяльність. У 2024 році ми будемо надавати гроші на відновлення освіти, водопостачання, розмінування. Ми закликаємо Росію до виведення своїх військ з території України, як уже було вирішено міжнародним судом, каже представник Франції в Радбезі ООН. Жодна дитина не повинна рости під загрозою ракетних ударів. Жодна дитина не має гинути під завалами лікарні, адже це має бути безпечне місце для одужання. Кожна дитина повинна мати змогу вести безпечне життя і повертатися до нормального існування. Це говорить вже представниця Швейцарії Паскаль Берісвіль. Щоб це було можливо, Росія має закінчити свою збройну агресію і відкликати свої війська з території України, додає вона. Представник Словенії Самуель Збогар наголосив, що не можна звинувачувати в ударі по дитячій лікарні протиповітряну оборону. Це аномально і докази свідчать про інше, про цілковиту відповідальність Росії. Ми не повинні втрачати загальну картину того, що відбулося загалом. Те, що відбулося 8 липня, це лише вершина айсберга. За останні кілька місяців відбулися численні атаки на інфраструктуру охорони здоров'я, сказав він. Це новий рівень. Це показує відсутність навіть базової гуманності. Росія продовжує бити прицільно по цивільній інфраструктурі по всій Україні. Ми ще раз підкреслюємо, що збройне вторгнення Росії в Україну і анексія українських територій – це серйозне порушення статуту ООН і міжнародного права, заявив представник Республіки Корея Хван Чун Кук. Представниця Великої Британії Барбара Вудвард заявила, що свідомо спрямовуючи атаки проти цивільних та Цивільних людей і цивільних об'єктів Росія чинить воєнні злочини. Вона додала, що починаючи з 23 лютого 2022 року Росія багато разів порушувала і міжнародне право, і статут ООН. Нагадаю, в Радбезі якого вона зараз головує. Поведінка Росії – це сором для Ради безпеки. Особливо це стосується часу, коли Росія займає крісло голови. З нашого боку, Об'єднане Королівство разом із нашими партнерами буде продовжувати дбати про те, щоб Україна могла захищатися проти цих варварських дій. І, як було зазначено в Одесі на цих вихідних, Україна отримає нову допомогу на користь своєї оборони, сказала Вудворд. За звітами від 2023 року було підтверджено вбивство щонайменше 80 дітей, завдання шкоди 362 дітям. Також є свідчення, що понад 160 шкіл і лікарень зазнали шкоди. Ці цифри не відображають повного масштабу впливу на дітей. Ми маємо не забувати про викрадення дітей на окупованих територіях. Вони мають бути вдома та мають бути повернені своїм рідним якомога швидше. Це наголошує на цьому представник Японії Шіно Міцуко.